Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері, конотопська відьма Явдоха Зубиха після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді за чаклування. Хто ж то був у неї тогді, як усяк її цурався, бачивши, що вона є природжена відьма, що і у воді з каменюками не тоне, і дощі з неба краде, і мару на людей насила? Але хто? Не хто, як наш Прокіп Ригорович Пістряк, конотопський пан писар. Він то, почувши від пана сотника Уласовича, що йому було у безверхім хуторі від панночки Олени, він зараз узяв на думку, як би то йому свого сотника зовсім з'їсти. От від обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і, помирившись з нею, що буцім се не сам він звелів її і топити, і парити, а що се пан сотник вигадав, і що буцім то хотів він її до вечора парити, а він же взяв на свою голову і став її пильно прохати, щоб як би того пана Микиту зовсім у дурні пошити, що він оце увечері прийде її прохати, щоб Явдоха так зробила, щоб Йосиповна його полюбила і за нього заміж пішла. А він як піддасться у чаклування, так тут його і начинити дурнем, щоб і сотенства відцурався, а на місць його та настановити сотником його, Пістряка. І обіщавсь, що тогді Явдосі своя воля буде чаклувати, як і скільки хоче. Хитра Явдоха неначе піддалася, подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Ригорович бажав, і проводила його оце з хати. Довго вона оце ходила по хаті та щось думала. Вже б то їй і сісти хочеться, так не зможе притулитись. Так то щиро її повчили. Вона лежала і на печі, і на лаві, так не влежить довго, бо тільки і можна животом лежати, а горі черева або боком і не думай, так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить, та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з усякого звіра і з усякої гадини є молоко, що вона з них понадоювала, перевертаючись до кожної матки усе різно, щоб не жахались і давали доїтись. А усі тії глечики, горщики, водянички, кухлики стояли деяке на полиці, інше на миснику, було й на припічку, було й на самій печі. Яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці.
Під полом лежали усякі трави і коріння: м'ята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полу на подушках лежав кіт муругований та усатий. І тільки йому й діла, що їв та спав, та коли що було надума, то зараз до своєї хазяйки і одзветься: «Няу, няу». А вона усміхнеться та й каже: «Так таки, котусю, так». А коли вона що надумала, то й питається його, чи так, котусю, то він до неї: «Няу, няу». Еге, і знали один одного, що говорять. Більш у неї не було ніякого хазяйства, та й нащо їй? Чого забажала, то уночі перекинулась чи собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала, і є у неї. Так вона то сумуючи ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці: «Є усяке, не піду до людей позичати». Далі зирнула на двері, що я ж кажу, тільки що зачинила, проводивши когось з хати, і каже: «Приводь тільки швидше проклятого сотника, і я йому віддячу. Я б тобі, Ригоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля, тепер ти мені прислуговуй. А як з'їм гаспицького Забрьоху, то приймусь і за тебе, сучий пістряче. Хороше, що оце ти мені розказав про Забрьоху та про Олену. Ось я його оженю. Достанеться і тобі, що мене так занапастили, що і сісти не можу, і знущались надо мною, що при парубках порвали на мені і плахту, і сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили, що я волосом освітила, та били мене. О, та й били ж мене, ох, били ж мене, били, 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 що ні сісти, ні лягти не можна. А усе отой швандюра, що зняв з них мару. Отак вона і довго сама собі розмовляла, аж поки у хаті зовсім стало темно, що хоч око виколи. Аж ось на вулиці загавкали собаки. Вона й каже: «Ану, котусю, відкрий свої очиці і посвіти, чи не вони се йдуть?» Кіт як розплющить, як гляне своїми очима, так, так, як жар засяли. А Явдоха і бачить, що йде Микита Уласович Забрьоха, конотопський пан сотник, а за ним писар його Прокіп Ригорович пан Пістряк, і щось у руках і під плечем щось несуть.
От вона зараз шатнулась, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього і посипали, і вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл чогось то доставати. Аж ось рип у двері, і увійшли пан сотник з писарем. Шапки з паличками постановили біля двері, а самі і стали озиратись. І пан Забрьоха і каже: «Світло горить, а її, бачу, і дома нема». «Де то вже нема?» – обізвалася Зубиха, лізучи з-під покуття і таскаючи превеликий горщик, ганчіркою зав'язаний. «Ось де я була, оце доставала горщик з хмарами, що було заховала їх на тридев'ять рік. Так отже пан Конотопський сотник присилував мене повипускати хмари і дощ пустити». «Та вже, тітусю, годі об сім», – поклонивсь пан Забрьоха і став гостинець доставати. «От тобі хусточка, що мені попівна вишивала та подарувала. Так оце поклоняюсь нею вам, та отже аж цілісінька копа грошей. Тільки, будь ласка, тітко, не сердіться на мене і вибачай, що так з тобою прийшлося. Все так, те є то, якось то не хотячи». «Як не хотячи?» – аж запищала, крикнувши Явдоха. «Як не хотячи? Коли б тобі хто так пику списав, то ти б не те сказав. Не хочу твоїх подарунків, цур тобі, пек тобі, війся з ними. Не мішай, іду дощі випускати, а то вп'ять пеня буде, і завтра так мене знову випарять, що сьогодні не зможу сидіти, а завтра вже і не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати». «Тіточко, матінко!» Аж в ноги упав сердешний Микита Уласович, та кістляві руки відьомські цілує та просить: «Не буду вже тебе турбувати, та й що мені за діло, що нема дощу? От так пак! Я тут є сотник, голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший і мішечок борошна привезе. Аби б тільки позивались, то нам, старшині, і дощі не під час, хоч би ти їх, тітусю, і повік держала у себе під покутем. От моїй біді поможи, на те лишень пожалуйте. От пляшка дулівки, от півсотні тарані, ще свіжа була по весні, ось де ж і серпаночок. Тільки зділайте милость, пособіть моїй біді, ось що я вам розкажу.
Знаю, знаю про твою біду, якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосиповна Олена, що з безверхого хутора, і як ти після нього на силу на другий день очуняв. Знаю, знаю усе. Аж і здивувавсь пан Забрьоха, що відкіля се, каже, вона усе знає, неначе тут була, та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. А що я тобі робитиму? Питає Явдоха. Не йде за тебе хорунжівна, так мені яке тут діло? Не йде, так ськай другої. Та де її у гаспида ськати? Здихнувши, каже Уласович, одно те, що не придумаю, де другу ськати, а друге те, що далебі не хочу, бо смертельно улюбив Йосиповну Олену. Так хоч би мені і суддівна, або хоч і полковниківна, так я і не подивлюсь на них, бо улюбив Олену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очима піду. Поможи, пань матінко. Та беркіць їй у ноги, та аж плаче та просить, щоб не дала йому не своєю смертю пропасти, та щоб як-небудь приворожила, щоб вона за нього захотіла йти. Так як за тебе йти такій дівчині, вп'ять каже Явдоха. Вона дівка козир, чи одежею, чи на виду собі, так зовсім дівка, а худоби і грошей до ката. А ти що? Куди ти годишся? Та дарма, тіточко матінко, дарма. Нехай я і стидкий, і бридкий, і усякий, а ти таки зроби, щоб вона мене полюбила та щоб за мене заміж пішла. Що копа, то копа оце на столі лежить, а то 40 алтин та ще... Ні, каже Явдоха та відсунула від себе гроші. Мені сих краймахів не треба. Нащо вони мені? У мене усе є, і чого забажаю, усього достану, а коли так пильно просиш, то нехай вже і змилосердюсь над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пань матусю, усе зроблю. Чи звелиш Конотоп спалити, тяк разом з чотирьох кінців і запалю. Чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви, відьми, не любите, так за один день усіх до єдного і потрощу.
І то гаразд, та мені тепер от що треба. Озьми ти отого сучого та присучого сина Швандюру, що зняв мару з людей, що я було наслала, як мені сікуцію давали, так озьми його під арешт, буцім він або прокравсь, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши і зведи пеню, та отбери у нього всю худобу, бо він собі заможненький. Та щоб на тебе родичі його не гримали, так ти віддай теє усеє пану писарю Ригоровичу. Благоє діло і мудроє рішеніє, пані Зубихо, єй істинно. Так обізвавсь пан Пістряк, сидячи собі на лавці край вікна, а Явдоха й каже: бо йому сироті нігде узяти, тільки що спадками живитись, а Швандюру озьми і вижени із села, щоб його і дух не пах. От коли се мені зробиш, то і я тобі. Мурлу, няу, мурлу. Обізвавсь відьомський кіт, і Зубиха схаменулась та й каже: Е, ні, ще, ось слухай ще. Домашина Ятрівка, хвенна зозулиха, не можна мені біля її хати йти, так і доклада мені про те полотно, що в неї з города пропало, та якось то опинилось у мене у скрині, так вона мене злодійкою узива і усякі доклади доклада. Так чи не можна її, підрізавши, теж з села вигнати?
Так для чого не можна? Тільки кажи, усе зроблю.
Так казав пан Уласович, повеселішавши, що вже відьма стала до нього добріша. Оце усе коли зробиш, то і я. Мурлу, мурлу, замурликав п'ять кіт. І Зубиха знов стала договорюватись і каже: Та ще от у чим пожаліюсь. Демко Сіроштан просвідку мені не дає. Позавчора хваливсь, що мого кота вб'є, як його не берегтиму, а він таки вб'є. Так його то, пане сотнику, провчи та провчи.
Та провчу ж, провчу ж, тітусю.
Так, що до нових вінників буде тямити, тільки зроби і моє діло. Пильно пристаючи, прохав її пан Забрьоха, і чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона так починила, щоб Хорунжівна за нього пішла. Ну, добре ж, синку, коли ж так, то й так. Буде за тобою бігати Хорунжівна Олена і ночі не спати, як і ти за нею. Кицю, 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 кицю. Мурлу, няу, мурлу, няу. Добре ж, казала Явдоха, а іди, пане Уласович, зо мною з хати та й уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід обізначивсь на піску. От і вивела його з хати, і слід його зібрала у хусточку і зав'язала.
А далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Ригоровичу звеліла каганцем світити, а сама, узявши пана Забрьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти. Заколупне нігтем волос та й лічить. Раз, два, три. Так як відбере 9 волосів, та дев'ятий і рвоне зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться, Явдоха Зубиха щось шепче та спльовує, а кіт мурличе на усю хату. От так то у бідного Микити Уласовича відьма вирвала дев'яте волосся з лівого уса і нарвала їх усіх аж восьмеро. Достала шматок паперу і завернула туди теє волосся. А пан Забрьоха, повитиравши сльози, що так йому і текли від скубіння, став питати відьму, що, коли, каже, зовсім поворожила, то вже я й піду. Іди, сину, здоров додому та лягай спати, та й жди від хорунжівни присилу, щоб слав за рушниками. Пан Уласович сеє почувши, та за шапку та з хати, та не оглядаючись, додому, щоб відьма не здумала ще де в нього виривати волосся. Побіг сердешний, не дождавсь і свого писаря, бо той зостався ще у відьми і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними мурникав. А як виходив пан Пістряк з Явдошиної хати, так чути було, що казав. І се усе благонамірено устроївши, гряду у свою Палестину. Прощавайте. Ідіть здорові, сказала Явдоха, зачиняючи за ним двері у хату, та й одізвалась до кота. Кицю, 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 кицю. Мурлу, няу, мурлу. Тут зараз, узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко, косу розпустила, узяла білу сорочку та й наділа на себе, та ні пояса, ні плахти не підв'язала, так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та у всякім углі тричі спльовувала. Далі узяла жлукто та й положила його серед хати і стала знов щось по-відьомськи бормотати. Далі узяла з кухлика якоїсь води та усе бормочучи побризкала тою водою і себе, і жлукто усередині. А кіт що є духу нявчить, а далі аж на ноги устав та потягнувсь і засвітив очима ще дужче, чим каганець у хаті палав. Тут Явдоха мерщій у жлукто і полізла.
А як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметани та кобилячого сиру, головок від тарані і, поскладавши на тарілочку, поставила перед свого котуся і каже: «Коли, котусю, захочеш без мене їсти, так от тобі ласощів, не скучай без мене, поки я вернусь». А сама, доставши аж 5 дійничок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було. Тільки таки, що другий півень крикнув, тут Явдоха, що є духу, ускочила в хату і впала, мов нежива. А як віддихнула і устала, та вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота і розказує, мов чоловікові: «Котусю, кіценьку, чи не скучав же ти без мене? Я трохи забарилась, поки пообдоїла усіх коров, овечок, а се ще мені треба було щучого молока на одно діло. Кинулась до ставка, та поки вражу щуку зупинила, поки її замовила, щоб далася здоїти, аж крикнув перший півень. Та хоч він нам не страшний, та усе таки треба було поспішати, щоб не заспівав другий. Тоді б так на вулиці простяглась, як тепер тутечка. А кіт знай хвостом помахує та усами поморгує, та що є духу нявчить. Так то рад був своїй хазяйці, що вернулась. От вона йому постановила ще усякого молока і сметани, і стала поратись та дещо мішати та варити на чаклування. Аж ось і світ. А тут трохи погодя і прийшла до неї жінка. Уся голова обв'язана, і йде і оха, і прийшла оха, і сіла, і усе оха. «А відкіля ти, молодице?» – питала її Явдоха. «Та я здалека, – каже молодиця, охаючи, – коли знаєте хутір, що на сухій балці, а зоветься Безверхий». Ох! Явдоха моргнула на кота та й каже: «Ні, не чула і зроду не була, і не знаю, хто там і живе. Ти з чого до мене прийшла?» Та не вам кажучи, прикинулась бешиха, та усю пику мені роздуло. Ох, так оце мене люди нараяли, щоб до вас іти. Зділайте милость. Тітусю, робіть, що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до панянки нашої хорунжівни Йосипівни Олени. Та сеє кажучи, і положила на стіл буханець, п'ятірко яєць і шага грошей.
Зубиха зараз і кинулась, положила долі ніж і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух, а сама достала у покришку жару і положила туди кусок страсної свічки та ладану та клаптик тієї хустки, на чим становлять паску під свячення. А молодицю закутала-закутала, щоб увесь дим нікуди більше не йшов, тільки на неї. А сама знай шепче та спльовує, та дме на жар. А кіт нявчить на всю хату. От курить та курить, як тут молодиця геп, і впала на долівку, мов нежива. Зубиха її відволодала і посадила на лавку та й каже: «Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне. Се з очей, який то чорнявий парубок та на тебе дививсь та завидував». Так і є, се ж наш панич, казала молодиця, таки як на мене вздрить, так у вічі і загляда. А на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав, що за три чорта гарна молодичка. Я так і згоріла, та від того часу так мене і узяло. Тут Явдоха і стала її розпитувати, об чим їй треба було. А далі і проводила з хати та й каже: «От тепер добре, тепер усе знаю, що мені треба».